Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Так, друзі, це все ще «Накипіло в день». Мене звати все ще Аліка Піхтерева. А говорили в першій половині про прем'єру театру «Нафта». І сьогодні у нас такий виходить день анонсів. А, так прекрасно і приємно говорити про це, бо, знаєте, як тільки виїжджаєш з Харкова, і всі одразу тебе питають, що ж там же ж уже все ж, Харків же ж все, нічого не відбувається, ну, як ви там живете, не зрозуміло. А ти відкриваєш афішу і не знаєш, куди тобі сьогодні піти, бо і туди хочеться, і туди хочеться, і, власне, так приємно і, мені здається, вартісно, що ми можемо про це говорити, і можемо анонсувати, і можемо дізнаватися більше, глибше занурюватися в теми. Власне, сьогодні, у другій половині етеру, ми говоримо про музику. Це у нас був театр, а тепер музика. двадцять третього лютого о сімнадцятій годині запрошують харків'ян на концерт. Власне, відсвяткувати день народження Генделя разом, композитора. А про все поговоримо детальніше. Власне, сьогодні до нас прийшли художній керівник академічного хору імені В'ячеслава Палкіна та головна хормейстерка цього хору, власне, Андрій Сиротенко та Тетяна Герасимчук. Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Дякую за запрошення.
Ви як? Як ваш настрій?
Готуємося, готуємося до прем'єри робочої, та.
Робочий.
Ну, давайте тоді детальніше. Розкажіть про, про іменини, іменинника і що готується в програмі.
Ну, можливо, Андрій Іванович почне, тому що якби він готує саме цей концерт.
Будь ласка.
Так, двадцять третього лютого це саме день, коли народився Гендель. І е, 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 тому цей концерт, ну, саме в цю дату проводиться. Але буде не тільки Гендель, буде Бах. Справа в тому, що цю програму ми створили по п'єсі Пауля Барца «Можлива зустріч», де Бах і Гендель нібито зустрілися. Хоча в житті в своєму вони ніколи не зустрічались, дуже різні долі, але родились, народились вони в один рік, там місяць різ, різниця між ними, тому в часі вони були дуже, дуже, дуже поруч. І на базі цього спектаклю створений такий спектакль-концерт, де є і драматична дія, два актори, Гендель і Бах, це Ігор Сахно Бах і Роман Байрактар Гендель, є у них діалоги. І так хор, який створює таку музичну, музичну панораму саме з музики Баха і Генделя.
Дуже цікаво. Тобто це, я сказала, що у нас театр в першій половині був, а у нас і в другій половині
Та, та,
Так,
трошки, трошки.
музична вистава така свого роду.
театр продовжується.
Угу.
Чи мали ви такий досвід раніше? Мені здається, я навіть не бувала на таких е, заходах.
Так, ми, ми мали такий досвід. У нас вже двічі проходила ця програма в Харкові, саме з академічним хором.
До війни.
Да. І один раз вона пройшла в Києві з капелою Лятошинського, ну, під моїм керівництвом.
І який був відгук глядацький? Як, як вам взагалі з цим? Це така робота на перетині жанрів, мені здається, це додає напруги для митців.
Так, це, це дуже цікаво. І, знаєте, коли плюсується музика і драматичний театр, одне одного під, підсилюють. Якщо був просто концерт з, з, з цієї музики, наголошую, що це саме хорові частини, то це було б не так цікаво. Або просто спектакль без музики. Так само це було б, а саме в поєднанні і сила цього проєкту.
А розкажіть, будь ласка, про хор, власне, скільки він нині налічує людей, як триває робота його, функціонування під час Великої війни?
Ну, Тетяна Василівна зараз розкаже.
Ну, так, я скажу про цю таку нашу якби структуру, яка зараз, да, функціонує, тому що я вже, ну, говорила, здається, про це в ефірах, але ще раз повторюся, що з ста відсотків зараз у нас працює десь тридцять, так відносно, тобто з сорока чоловік разом з адміністративною частиною, то нас залишилося тринадцять артистів, плюс костюмер, інспектор, адміністратор, і, ну, ті люди, які забезпечують безпосередньо наше функціонування. Тому що робота хору – це тільки якби на сцені видається, що спів і більше нічого, а там костюми, ноти, друкування нот, станки, пульти привезти. Тобто дуже-дуже-дуже багато ще таких речей. В принципі, як і в театрі, це не тільки актор, якщо один на сцені, правильно. Тому зараз у нас от тринадцять чоловік артистів функціонує і готує програми. Тяжко, звісно, як? Я, я не хочу, знаєте, жалітися, тому що тяжко в якому сенсі підбирати програми, тому що, звісно, якщо складова кількісна зменшується, то і ем, програма стає трошки, підбір програми стає більш так обмеженим, скажімо, але відкриваються інші можливості, наприклад, тих же камерних, наприклад, якихось концертів, е, таких от музичних е, вистав, де ми по-новому випробовуємо свої сили, скажімо так, як це можна зробити тринадцятью людьми.
Ну, з огляду на все, ви відкриті до експериментів, бо після першої половини етеру ми слухали у виконанні хору пісню «Діти» на текст Сергія Жадана і аранжування Євгена Турчинова. Тобто це вже таке і вкраплення і сучасного.
Угу. Так.
А в чому найбільше подобається от зараз з того, що ви відкрили для себе, в чому подобається працювати?
Чесно кажучи, Аліко, от особисто я, коли якби почула цю пісню, я до цього взагалі не слухала, чесно кажу, цей гурт абсолютно для мене, це я знала, що в нас є в Харкові поет такий, і якби є ця, цей гурт, ну, але я не, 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 не слухала їх музику.
Угу.
А потім, коли ми почали знову функціонувати як колектив, і Я почула цю пісню, вона була записана, здається, на початку повномасштабного вторгнення, десь чи, вес, чи весною, десь на початку, там, ще в такому вигляді, якби під гітару, просто в підвалі, щось типу такого. От, і, ну, мене просто, мені дуже відгукнулося. Чому? Тому що дуже багато артисток е, стається так, що приходять на репетиції з дітьми, які чекають, просто сидять годинами, е, і дуже е, сміливо, дуже стійко виносять ці всі наші, наші, наші репетиції трьохгодинні. І є жінки, які виховують, ну, так склалися обставини життєві, самі дітей, по двох дітей, наприклад, я зараз скажу такі якби життєві вже речі, і працюють не тільки в філармонії, наприклад, ще в оперному театрі. Це дуже тяжко, по-перше, психологічно, фізично. Взагалі, мені здається, жінку, жінку в війну теж, ну, треба цінувати, потрібно якби розуміти, яку функцію вона виконує теж в воєнний час, тому що це надважливо. Воїни захищають нас там, щоб сюди ворог не прийшов в наше місто, а жінки тримають теж дуже велике якби психологічне таке навантаження, виховуючи дітей, працюючи, артисти викладаються на повну, і, і жінки так само. Тому якби мене дуже зачепила оця тема, вона мені дуже відгукнулася і захотілося, як ви кажете, ще в нову, по-перше, піти трошки жанрову таку штуку. От, і Андрій Іванович погодився зробити аранжування на, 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 цей, на цю пісню. Пан Сергій нам дав дозвіл на використання тексту. Ну і вийшло так, як вийшло. Маю надію, можливо, ще щось разом створимо красивого.
Так, вийшло чарівно, і будемо чекати оновлення.
Дякую.
І дійсно з вами погоджуюсь, переоцінити роль жінок у цій війні важко, і крім того, що вони тримають тил, вони також беруть і зброю до рук, і, власне, взагалі ми, українці, дуже, дуже класні.
Так.
<laughs> Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, як, якого очікуєте слухача до себе на концерт? Як він взагалі змінився, на вашу думку, от, яким ви його бачите нині?
Ну, ми очікуємо свого слухача, того слухача, з яким ми працюємо вже багато років, і який до нас якби вже звик і очікує нас, і, і, і ходить на нас. Сам для них ми і працюємо. Якщо приходять нові люди, які відкривають для себе хор, ну ми тільки радіємо з цього. Тому що, в принципі, в цьому є наше завдання розкрити хор, ну, в нашому випадку це академічний хор, який більш орієнтований на класичну академічну музику. Ну, але, як вже ви зрозуміли, не тільки, долучити як можна більше людей до, до цієї прекрасної музики і для цього прекрасного мистецтва. Очікуємо наших постійних слухачів.
Але коло наших слухачів справді розширилося. От я трошки, можливо, доповню, тому що Андрій Іванович, він теж працює якби на два міста. Він в Києві працює з Капелою Лятошинського, і, можливо, навіть у нього є досвід порівняти, не знаю, от київського слухача і харківського. От, але ми особисто, ну, ну, якби наш хор, він розширив свою палітру своїх слухачів. У нас багато людей зараз тих, які не приходили до нас, ну, наприклад, до війни. Це, бо то була така, я ж казала, наша хорова бульбашка в основному, музиканти, хоровики. Зараз це, ну, дуже багато нових облич. Тому ми, ми дуже радіємо, справді, цьому.
До речі, про порівняння, до мене от днями на інтерв'ю приходив е, актор, ну, він, по-перше, чинний військовослужбовець третьої штурмової, а також він грає у виставі «Ненароджені для війни».
Угу.
І він розповідав, що він ставить в приклад харківського глядача всім, оскільки от, от харківський глядач реагує, от харківський глядач розуміє.
Ага, ага. Угу.
І мені так з цього приємно. Ну, мені здається, що ми дуже розпахнуті, дуже зголоднілі, от саме спраглі до мистецтва. І зараз це дуже, дуже потрібно. Можливо, там на початку ще Великої війни було, це було дискусійне, мовляв, навіщо там нам зараз там співи, театр або що.
Угу, угу, угу.
Але згодом стало зрозуміло, що нам без цього аж ніяк.
Абсолютно згодна з вами, абсолютно згодна. Потрібно продукувати. І те, що ви на початку сказали, там, ми українці класні, ну це не якесь таке самолюбування, але, але дійсно потрібно більше народжувати, більше, більше щось створювати оцього, цієї українськості, українського. Мені здається, цього забагато ніколи не буває. Тому
І от цікаво, пані Тетяна сказала, пане Андрію, можливо, ви дійсно можете якось так порівняти київського глядача і харківського, ну, не для того, щоб ви там образили киян, <laughs> але, можливо, є якась різність відчуттів от від публіки.
Ну, чесно кажучи, мені важко сказати, саме знайти якісь такі певні критерії, в чому, в чому, в чому різниця. Думаю, що так, правильно прозвучала думка, що тут це більше необхідно в силу того, що певний час тут дійсно була така, ну, важка ситуація, просто знаходитись в Харкові людям було дуже небезпечно. І довго, довго не було ні концертів, не було самого мистецького життя. А на мою думку, саме, саме мистецтво, мистецтво створює таке, знаєте, обличчя міста. Тому що без мистецтва це просто, ну, будинки, офіси, заводи, фабрики.
територія.
Немає, немає душі, немає такого шарму. А саме мистецтво, харківське мистецтво, харківські митці і харківська публіка, харківські слухачі, воно створює цей живий шарм обличчя, обличчя міста. І До речі, кажучи, з початку війни в мене не було концерту, це буде мій перший концерт.
Ух ти!
Да, тому що я, ну, коли, на жаль, стало неможливо тут проводити концертну діяльність, я трошки перемістився в Київ і зосередився там певний, ну, на певний час там. А зараз, зрозуміло, мене тягне додому, я хочу повернутися сюди, де, де, де мій дім, де мій слухач, і очікую з нетерпінням з ним зустрічі.
Уявляю це хвилювання. А, на жаль, немає зараз можливості виступати на своїй сцені, тобто на сцені філармонії, і ви будете в просторі, творчому просторі АШО виступати, той, що на вулиці Квітки Основ'яненка, дванадцять. Там теж, я так розумію, що будівля, ну, як прос-, найпростіше укриття вважається, так? Тобто, ну, можемо її, можемо її умовно вважати безпечною.
Так, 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 так. Ну, підземелля таке там.
Так, але як вам, як вам там працюється? Ну, я розумію, що не розгорнутися наповну, але чи, чи д-, опанували цей простір, як, як хотіли?
Ну, опанували. Тут, дивіться, як би вам сказати, бачите, залишилось тринадцять осіб, співаків, відповідно, невеликий склад, і виходить на якісь великі відкриті майданчики для нас, ну, скажімо так, ну, не то, що не рентабельно, а, ну, великі зали їх треба озвучити, заповнити. А саме такі, такі майданчики так співпадає зараз, що якраз вони для нас актуальні, навіть більше нас там і не розміщається на сцені, такий оптимальний, оптимальний склад для роботи в таких умовах. От. А там скидку на, на якість і на складність програми ми намагаємося цього не робити, працювати так, нібито, ну, от все нормально. І слава Богу, співаки витримують ці навантаження, програми геть непрості. Я ж кажу, що скидку ми не робимо, так, знаєте, щось на більш простіше перейти. Ні, працюємо так, нібито війни і немає.
Ми, до речі, от, власне, в першій половині говорили про прем'єру, і там теж дуже складна тема, тема екоциду, того, що нам, тої біди, яку нам принесла Російська Федерація.
Угу.
Але, зрештою, дійшли до того, що все одно через самоіронію будуть розкриватися там і певні там травматичні моменти. Ем, чи є от у вас якесь відчуття після ваших концертів, ваших виступів, відчуття якогось катарсису, чи відчуття, от, ну, коли ти єднаєшся в одне, там, в одне, в один великий голос, в одне велике вухо <laughs> а, зі своїми слухачами? А, чи є і це також метою зараз того, що ви тримаєтесь, виступаєте і анонсуєте, працюєте?
Ну, звісно, тому що, ну, я, в принципі, якби не те, що не уявляю, а мені здається, це надважко, надважко, коли ти просто носиш в собі, оця сублімація якась відбувається, просто все всередині тримаєш, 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 і це не виходить з, назовню, скажімо так. Що в акторів, що в музикантів. Ми мусимо йти на сцену, відкриватися, як я, я часом якось була, говорила вже про це, сповідатися, говорити чесно, інакше, ну, просто людина починає морально, напевно, якби занепадати, вмирати, засихати, не знаю. Тому для нас, звісно, це, це просто потреба. Це як їсти, пити, спати, не знаю. Просто така потреба надважлива. Тому ці концерти і для артистів, от повернуся чому ще до такої якби побутової штуки, те, що Андрій Іванович говорив, ми працюємо в будь-яких умовах, не даючи собі скидки на те, що там війна і все інше. Вони працюють не те, що тільки війна, а ще, от, наприклад, грудень ми просто працювали безоплатно. Дали два сольних концерти. Зараз нам теж пропонують умови, нуль п'ятдесят нас переводять, але знову ж таки артисти це сприймають якось, я не знаю, чи це мусить так бути, артист погоджуватися на якісь такі умови, ну, не надто для нього, скажімо, прийнятні і, і в життєвому такому сенсі, і, в принципі, в творчому. Але артисти погоджуються, працюють, і ми плануємо якось там, перебудовуємо трошки графік, щоб не навантажувати, але в той же час, щоб якість залишалася. Тому це показує те, що дійсно артисту це потрібно. От без цього ми не, ми не зможемо. І, і нам потрібен глядач, який нас любить, приходить до нас, цінує, і ми їх цінуємо в свою чергу, ну, так само. Тому...
Але хочу ще наголосити на тому, що, на жаль, керівництво недооцінює значення мистецтва.
Ви маєте на увазі обласну адміністрацію?
Да, саме так. Недооцінює і вважає, що, ну, скажімо, культура і мистецтво – це та галузь, галузь, де можна економити. Ну, на мою, я, в мене абсолютно інша думка, що якраз тут не, не потрібно. Я вже вище сказав, що без, без цього немає душі. А так ми захищаємо просто стіни, дороги, заводи, фабрики. А люди – це душа, а душа вона відкривається саме завдяки мистецтву.
Ну так, це як теж режисерка Оксана Дмитрієва казала про те, що ми вже не просимо про допомогу, ми просимо просто нам не заважати.
Угу. Не заважати, це, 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 це правда, абсолютно правда.
І все.
Коли, ну, вчора, позавчора я говорила з, з колегою з Вінниці, в нас просто там далі плани все-таки творчі є все одно, і в нас прийде солістка з Вінниці.
І вона каже, я думала, що в Харкові з цим, якби, з фінансуванням мистецтва, всім, що це взагалі, типу, там, залізобетон, скажімо так.
Ну, бо, бо ви так працюєте, ніхто ніколи не здогадається, що це все не...
Кажу, ні. Ми так говоримо так про це, ну, типу, інтелігентно стараємося, не знаю, чи вже варто говорити так інтелігентно, чи потрібно якось по-іншому вже починати ставити питання, тому що, ну, трошки вже переходить це якби кордони, а можливо, ви ще так, а можливо, взагалі безкоштовно зможете працювати. Ну, типу, якось вже потрібно, напевно, знаходити іншу мову трошки з керівництвом, з адміністрацією.
Так, ми, як ЗМІ, завжди готові спробувати віднайти ці слова, тому дуже дякую про те, що ви цим ділитесь, що ми можемо про це говорити.
Угу.
Власне, повертаючись до теми концерту, давайте його проанонсуємо ще раз, тобто двадцять третього лютого о сімнадцятій годині в творчому просторі АШО по вулиці Квітки Основ'яненка, дванадцять.
Угу. Угу.
Артисти чекатимуть на вас, і, власне, ви там можна буде послухати, я так розумію, і музику Баха, і музику Генделя.
Так, так.
І плюс це ще й театралізована а...
Да. Побачити їх і, і почути їх розмову.
А...
Що в нас там буде дитячий хор, що дуже важливо.
Ще, да.
Можливо, ти, Андрій Іванович,
Фантастика!
Да.
скажеш?
Розкажіть, будь ласка.
Так.
Ще, ще е, дитячий хор нашої десятирічки знаменитої, і знаменитий хор, неймовірно симпатичний, неймовірно талановитий.
Так.
Ось ми нещодавно, буквально сьогодні знімали, ну, відео
Анонс.
Промо таке скоро
Угу.
промо, да.
буде, так.
Ну і просто закохалась наша колега, фотограф, яка робила цей анонс. І закохалась зразу ж з першої, з першої хвилини. Ну, діти – це чудово, тим більше, ну, вони неймовірно талановиті. Я, я думаю, що о, тільки, тільки заради них вже варто прийти.
Професійні.
Безсумнівно. Ой, це дуже класно.
Угу.
Мені так подобається те, що ми можемо чути ці молоді голоси. Це ж голоси майбутнього, по суті. І, а самі актори, які будуть грати композиторів, вони будуть вбрані в, в, в наряди, які...
Угу.
Ні, ми, ми не робимо, знаєте, таку бутафорію.
Ага. Угу.
Так.
В принципі, ми дотримуємось такого, ну, якби, к-, к-, да,
Угу.
Академічного стилю.
академічного концертного такого вигляду, зосереджуємось на, саме на, на змістовній стороні їх, їх розмови. Розмови дуже, знаєте, ну, просто дві людини, звичайні людини, розмовляють про те, що їм, що їм болить, що їм дарує радість, а що їм дарує, а, а що їм болить. Ну, це все уявно, такої розмови не було. Але зрозуміло, що, ну, автор дуже добре вивчив їх життя і виглядає все доволі, знаєте, переконливо.
Прекрасно. А, дякую. Я думаю, що ми можемо з вами наостанок проанонсувати. Ви ведете свої соцмережі, тобто ви анонсуєте там всі події, а можемо проанонсувати і попросити, запропонувати, аби люди підписувалися і бачили, слідкували за оновленнями.
Так. Так, так.
Ви вже так закинули, що є якісь плани, а, є артистка з Вінниці, можливо, трошечки привідкриєте цю завісу, на що ще чекати в майбутньому.
Так. Так, плануємо весною, плануємо знову ж якийсь такий подих свіжий, це плануємо блюзову месу. От, і там будуть задіяні хор, солістка, рояль, знову ж таки, і буде дуже красива музика, легка музика і глибока в той же час, тому очікуйте, в квітні приблизно буде у нас планується такий концерт. Тому запрошуємо.
Я Дякую. А я взагалі замислилась, виходить, що ви нині єдиний академічний хор, який виступає в Харкові, так?
У нас, в принципі, один академічний хор, да, в Харкові, і якби, бо це, те, це, це теж і звання таке, яке отримується, якби там, і, в принципі, хор, в нас ще при оперному театрі так функціонує хор, ну, наживо не знаю ще.
Ага.
А, ну, ХОСП у нас ще ж є, і ха-ха-хор, який ось організувався під час війни.
Це, це аматор.
Ну, це мається на увазі аматорський, але професійний, академічний, от оперний театр і ми, та.
Так, так, я не про аматорські, власне.
Ну, є ще учбові, студентські хори, університет мистецтв імені
Тому, ну, вони, та, на жаль.
Ну, нині їх неможливо
Котляревського.
Ні, ні,
почути.
Ну,
вони на онлайні якби працюють, а наживо ні, не працюють, тому так.
Ну, і в цьому теж величезна цінність, просто не можна недооцінювати вашої роботи. І так, це вона велика і вона дуже важлива, і вона теж, знаєте, як зараз є теза, тримає менталку.
Дякую. Спасибі.
<laughs> Тож дякую вам за неї.
Так.
Я бажаю вам захопленого і вашого глядача, вдячного слухача. Най все пройде так, як хотілося б вам. І чекаємо нових цікавих анонсів, чекаємо вас у нашій студії.
Спасибі.
Тож до зустрічі. А нашим дорогим слухачам я пропоную зараз, передаю слово колегам-новинарям, пропоную послухати випуск новин, а потім слухати Радіо Накипіло, бо у нас завжди класна, цікава музика. Гарного вам дня!